Ви просили, ми зробили. Тепер на DIM.RIA можливо додати пропозицію по нерухомості і миттєво отримати статус перевіреної легко і швидко. Все, що потрібно від вас – п'ять хвилин вашого часу, записане відео нерухомості прямо на об'єкті та доступ до геолокації. А все інше, публікація оголошення та надання статусу перевірка ми зробимо за вас. Наш спеціаліст опублікує ваше оголошення та надасть статус перевірки, а ви в результаті отримаєте максимально привабливе оголошення, яке буде займати високі позиції по сайту в пошуковій видачі та отримає довіру покупців. А мене звати Єлізавета Романюк, і ми починаємо. Відкрийте додаток DIM.RIA на телефоні. В нижній панелі натисніть пункт меню. Далі оберіть кнопочку «Додати оголошення по відео». Додаток у вас одразу запитає доступ до геолокації. Обов'язково надайте доступ до геолокації, це один із важливих пунктів, для того, щоб ми могли визначити точну адресу вашого об'єкта і змогли надати вам статус перевірки на оголошення. Після того, як доступ до геолокації ви надали, додаток автоматично відображає вулицю та номер будинку, в якому ви зараз знаходитесь і робите перевірку. Також ви все візуально можете побачити на карті. Те, що вам залишається зробити, це вказати номер квартири. Якщо ви не хочете, щоб номер квартири відображався в самому оголошенні, обов'язково протягніть повзунок вправо, де є кнопка «Не показувати». Якщо ви протягнете цей повзунок вправо, то номер квартири відображатись не буде. Переходьте до наступного кроку. Натисніть кнопочку «Зняти відео». Наголошую на тому, що відео повинно бути знято до п'яти хвилин одним дублем. На паузу запис відео поставити неможливо. Також відео, яке ви знімаєте під час цієї перевірки, можна буде додати в оголошення, звісно, за вашим бажанням. І під час зйомки обов'язково коментуйте те, що ви показуєте. Це допоможе нам краще наповнити ваше оголошення. Як тільки готові починати, натисніть на червону кнопочку запису. Обов'язково перевірте, чи працює ваш мікрофон для того, аби ви могли коментувати весь процес і ми могли краще наповнити ваше оголошення. Як тільки відео зняли, натисніть на стоп. Ви зможете в додатку переглянути відео ще раз, подивитися, чи воно вас влаштовує. Якщо відео не влаштовує, ви зможете натиснути на смітничок, видалити це відео і зняти його заново. Якщо вас це влаштовує, натисніть кнопку «Далі». Далі ви переходите на крок з фото. Якщо у вас є готові фото об'єкту, обов'язково їх додайте. Якщо немає, то ми додамо фото самостійно, зроблені із запису екрану ваших відео. Обов'язково після того, як оголошення ми опублікуємо і надамо статус перевірки, додайте якісні фото, для того, щоб ваше оголошення було ще більш привабливішим. Якщо фото немає, натисніть кнопочку «Далі». Вам потрібно буде вказати тип операції і переходимо до наступного кроку, тип нерухомості і також основні параметри – загальна площа, поверх, кількість кімнат та ціна. Також наголошую на тому, що в нас на сайті є калькулятор цін, де ви зможете ввести основні характеристики об'єкта і визначити ринкову ціну того чи іншого об'єкта. Як тільки вказали всю інформацію, натисніть кнопочку «Далі». Все, відео успішно знято, і у вас на цій сторінці є можливість додати це відео в оголошення, якщо у вас є таке бажання. Якщо ви хочете це відео додати в оголошення, протягніть повзунок в праву сторону. Якщо відео в оголошення ви додавати не хочете, прогорніть повзунок в ліву сторону. Також у вас є поле для коментарів. Якщо є ще якась важлива інформація, яку ви б хотіли, щоб вона була в оголошенні вказана, обов'язково додайте. Після того, як ви ввели всі коментарі, які вважаєте за потрібне, натисніть кнопочку «Надіслати». Ваше відео завантажується. Не закривайте додаток, поки відео не завантажиться повністю. Все, ваше відео завантажилось, наш інспектор перегляне відео та створить оголошення замість вас і його опублікує уже зі статусом перевірки. Також нагадую вам те, що після того, як оголошення буде опубліковане, обов'язково додайте якісні фото, для того, щоб ваше оголошення було ще більш привабливіше.
Щоб підсумувати, перше, зараз ви можете максимально швидко додати оголошення під час візиту на об'єкт. Друге, вам не потрібно чекати, поки у вас з'являться фото, а ви вже можете рекламувати об'єкт, а якісні фото додати трішечки пізніше. Третє, ваше оголошення з першої хвилини публікації має статус «Перевірено», за рахунок чого відображається на перших сторінках по пошуку. Плюс пам'ятайте, що такі оголошення дійсно викликають більше довіри і за статистикою в чотири рази більше отримують дзвінків. Давайте разом будемо створювати максимально якісний і перевірений контент, бо правда на DIM.RIA продає.